Всім привіт! З вами jOstik. І сьогодні ми знову повертаємось в гру He is Coming. У минулій серії ми дійшли вже до третього босфайту, але нам, скажімо так, не пофартило. Тому що в нього просто було більше ХП, а в нас дуже мало атаки. Тож сподіваємось, що в даній серії ми все виправимо. Поїхали! І так, знову те саме дослідження Всесвіту. Кажан. Добре. Сподіваюсь, що ми, звісно, зараз відхватимо трошечки. Як мінімум мінус 4 хп ми зараз отримаємо. А він ще й хилиться. Blowjob. Обираємо броню. Ну, нехай буде лук, тому що щонайменше він нам на початку дає як мінімум 4 атаки. Так, вже майже день скінчився. Так, початок битви ви завдаєте одну одиницю шкоди двічі. 2 хп. І потрібно дуже швидко тікати від цього. Або не тікати. Нам просто пощастило. Ось так от і пройшла перша ніч. Нічого ми з вами не отримали. Кузня нам зараз не потрібна. Нам потрібно отримувати якісь бонуси, плюшки. Ви накладаєте на ворога 3 заморожування. Ну, нехай буде кузня. І так, зараз дуже ретельно читаємо. Якщо ціль уражено, ви отримаєте 2 штуки шипів, а також одну єдиницю шкоди. Тобто я отримую. Початок битви ви отримаєте додаткові удари. Оце і беремо. І там у нас було 2 на луці, а буде зараз 3. А я нічого не хочу змінювати поки що. Аксесуарчик. О, початок битви. Ви відновлюєте 3 одиниці ХП.
Та пофіг, давай битись. Ну, і я просто вдарився обличчям об павутиння. Так, нова спроба. Щось нам не дуже щастить. Та нехай буде хоч це. Блін, ну я не хочу битись з цим дурним ведмідем. Щит або швидкість. Щит або швидкість. Давай битись з павуком. Ну, наш меч трошечки врятував. Так, щит героя, поранення відновлюється, активується, коли здоров'я вперше зменшується на 50%. Тобто воно діє тільки один раз. Ось це вампірське вино. Тому краще я оберу щит героя. Аксесуар. Смарагдова корона. Фігня. Цитринова сережка. Ну, давай броню. Ну, давай ще раз павуком будемо битись. Дуже вдалий розклад. Розклад. Ой, я краще з павуком. Тому що він нам не може завдати ніякої шкоди взагалі. На зараз. Та ну там фігня. Ворон, іди сюди. А він просто вкрадає в нас золото. Я дуже сильно сподіваюся, що ми зараз його повернемо назад. Ні. Нічого ми взагалі з вами не повернули. Так, підсилення атаки.
Ну, це дуже далеко. О, ще один аксесуар. За кожен перезаряджений предмет прикрасу ви отримаєте 2 одиниці атаки. А у нас із прикрас що? Тільки одна. Тобто в сумі у нас виходить 3. А чи варто нам взагалі зараз міняти? Вже скоро буде босфайт, а у нас, ну, дуже слабка атака. Ну, давай поміняємо, буде хоча б 3 атаки. Ходімо бити з вовком. Ну. Тут нам, скажімо так, не те, що пощастило. Так, у ворона швидша атака. О! Я гадаю, що лук буде краще справлятись з нашою поставленою задачею. А, ну, ми навіть нічого не зможемо купити, тому що в нас просто немає золота. Стоп, а ми ж можемо взяти ось це, поміняти на ось це. І зараз ми йдемо битись, ну, пофіг на цього вовка. Ми все одно його зараз дуже швидко перемагаємо. Зараз ми йдемо сюди, об'єднуємо щит. А я вже не встигну. І того в нас 6 атаки. Будь ласка. О, ну це доволі таки легкий, якщо не помиляюсь. Ми зараз повинні його, ну, дуже... А можливо і ні. Ні, ми його не перемагаємо.
<clears throat> Ідіот. Зараз цього вовка ми переможемо, у нас буде вже 5 золота. Я дуже сподіваюся, що ми зараз знайдемо продавця. А можливо, і не знайдемо. Максимально просто. Цитринова сережка. Я навіть не знаю, що обрати. Та взагалі якби не хочеться нічого обирати з цих предметів. Кузня. Фігня. І так, якщо ціль уражена, ви отримаєте одну єдиницю броні. Якщо ціль уражена, ви завдаєте одну єдиницю шкоди. Я дуже сильно сподіваюся, що я не собі наношу шкоду. О, продавець. Так, шкіряні чоботи. А, ви отримуєте одну єдиницю. А, ви завдаєте, ви отримуєте. Ні, ось це нам взагалі не підходить. О, ось це мені подобається. Ви втрачаєте 2 одиниці броні, а в нас, ну, броні доволі таки багато. Але ми 3 швидкості і одну одиницю атаки. Та ось так от візьму. Тому що зараз вже майже буде босс-файт. Так, просто б'ємось павучком. Заряд бодрості отримали з вами. З вовком зараз ще подеремось. Ой, будь ласка, не треба мені важкого боса.
Так. Початок битви. Чорний лицар отримує атаку, що дорівнює показникові атаки гравця плюс 2 одиниці. Ну, звісно. Ось так от і отримав дуже багато атаки. Ні до чого гарного воно не приведе. Так, ми можемо взяти трошки більше. Беремо щит. Ну, нехай буде це. Блін, павук. А я не хочу зараз битись з павуком взагалі. Їжачок, фея. Перетворіть. А ще я хочу. Давай я оце перетворю. Ну, доволі таки, кстати, непоганий ченч. О, що ти можеш нам запропонувати? Отак, кінжал кривавого місяця. Поранення. Ви отримуєте 5 одиниць атаки і 2 одиниці шкоди. Ну, взагалі ніяк до цього не відношусь. Так. Спис швидкого зростання. Раз на два ходи ви отримаєте одну одиницю атаки і відновлюєте одну одиницю ХП. Ну тут в мене просто 6 атаки. Блін, якась фігня просто. Просто фігня. Да, ще. Щось нам не дуже щастить з вами. Ну, йди сюди. Зараз пограємо.
Так, кузня. Якщо ціль уражено, ви отримаєте 2 штуки шипів, а також одну одиницю шкоди. Не цікаво. Ви отримаєте додаткові удари. Цікаво. Червоноліський прутик. Давай це візьмемо. Тому що нам зараз потрібно тоді дуже багато провести битв. Потрошечки відновити ХП. Так, фея. Так, йдемо на дослідження. Тут у нас башенка. Зараз дослідимо. О, мені ось цікаво, що це дає взагалі ось ця фігня. О, могила героя. Вау! Кольчужна броня. Поранення. Ви відновлюєте базову броню. Угу. Так, зілля залізної шкіри. Початок битви. Ви отримаєте стільки броні, скільки втратили здоров'я. Незрозуміло. Талісман меча. Щоразу, завдаючи ворогу шкоди без використання зброї, ви завдаєте одну одиницю шкоди додатково. Да, щось взагалі не зрозуміло. Угу. Та фігня якась, не хочу я це обирати. Краще подивимось, що нам дасть торговець. Так, кінжал морозного дихання. Перший хід. Ви накладете на ворога стільки ж замороження, скільки у вас є атаки, якщо ціль уражено. Угу. Ну, у нас броня. Так, баклер із крихкої кори. Після першого удару ворога ви витрачаєте всю броню. Якась фігня. Так, вибухова наслідкова несподіванка. Без захисту ви завдаєте 6 одиниць шкоди. А, коли я втрачаю повністю всю броню. Та ну дайте мені хоч щось нормальне, блін.
Ні, якась фігня. Так. Це наш другий boss fight. А в нього дуже багато броні. Але в нас доволі таки, в принципі, велика атака. Ні, просто-напросто я. А чому він мене так сильно б'є? Просто якийсь треш. Ну що ж, друзі, в яку серію поспіль нам просто-напросто не вдається пройти далі там другого або третього боса. І мене це потрішечки починає бісити. І мені це взагалі не подобається. Будемо сподіватися на краще. Всім дякую за перегляд. Пока-пока.